Друзі, вітаю всіх на офіційному YouTube-каналі авторинку CarBazar. І сьогодні я вам буду показувати свіжі автомобілі, які з'явилися в нас на майданчику на продаж. Ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та писати в коментарях, які авто вас зацікавили. Будемо відправляти вам посилання з нашого сайту на ці автомобілі з більш детальними фотографіями. Приємного перегляду! І розпочнемо ми сьогодні з такої досить гарячої новинки. Це в нас Mazda CX-5 2017 року випуску. Пробіг автомобіля складає 230 тисяч кілометрів. Це в нас Європа, 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка передач. І дуже приємна комплектація даного автомобіля. Ціна його складає 21 700 доларів. І зараз вам покажу її всередині. І відразу нас зустрічає 4 електросклопідіймачі, мультикермо, тримання полоси, парктроники передні, задні, шкіряне мультикермо, тканинний салон, є навігація з джойстиком для управління, є двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь та підігрів керма і кнопка старт-стоп. І продемонструю вам задній ряд сидінь. І задня частина автомобіля. Хочу підкреслити, що цей оригінальний маздівський колір насправді вживу дуже красиво виглядає. Наступне авто – це у нас Шкода Superb, повнопривідна, 2015 року випуску. Пробіг автомобіля складає 196 тисяч кілометрів. Це у нас 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач. Ціна автомобіля 14 600 доларів. І зараз заглянемо всередину. І зразу нас зустрічає хороша аудіосистема від Шкоди, 4 електросклопідіймачі, пам'ять сидінь, комбінований салон шкіра зі тканиною, мультикермо, датчики дощу світла, система старт-стоп, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль та великий монітор з камерою заднього огляду та передніми та задніми парктрониками. І ось так виглядає задній ряд сидінь. Також має клімат-контроль, виведений для задніх пасажирів. І ось так виглядає задня частина автомобіля.
Opel Astra H в кузові Універсал 2004 року випуску. Пробіг автомобіля складає 183 тисячі кілометрів. Це у нас 1,6 бензиновий двигун та механічна п'ятиступенева коробка передач. Автомобіль повністю є обслужений і ціна його 4900 доларів. Заглянемо всередину. І ось так дане авто виглядає в салоні. Задній ряд сидінь. І ось так автомобіль виглядає позаду. Наступна новинка – це в нас Шкода Octavia A5 2012 року випуску в кузові ліфтбек. Оригінальний пробіг автомобіля складає 289 тисяч кілометрів. Це в нас 1,6 дизельний двигун та механічна коробка передач. Ціна автомобіля 7350 доларів. В автомобіля п'ятиступенева механічна коробка передач, присутній кондиціонер та тканинний салон. І ось так виглядає задній ряд сидінь. Nissan Rogue 2014 року випуску з двигуном 2,5 газ бензин, автоматичною коробкою передач, повним приводом, пробігом 168 тисяч. Ціна такого автомобіля складає 13 300 доларів. І заглянемо в салон. Так, тут ми маємо 4 електросклопідіймачі, мультикермо, газове обладнання, кнопка спорт, блокування повного приводу, кнопку старт-стоп, двозонний клімат-контроль, моніторчик та автоматична коробка передач. Тканинний салон в автомобілі. І ось так виглядає задній ряд сидінь. Насправді місця тут досить-досить багато.
Так виглядає задня частина автомобіля. І, до речі, тут присутня камера заднього огляду. Нагадаю, це 14 рік, 13 300 доларів. Наступне авто – це у нас повнопривідний Toyota Fortuner 2008 року випуску. Пробіг автомобіля складає 189 тисяч кілометрів. Вона семимісна, це в нас 2,7 газ-бензин з автоматичною коробкою передач. Ціна такого автомобіля складає 11 900 доларів. І заглянемо в салон автомобіля. Салон автомобіля виконаний в нас з світлої тканини. Присутні 4 електросклопідіймачі. Тут є в нас кнопка блокування диференціалу та кнопка газового обладнання. Автоматична коробка передач, присутній двохдіновий монітор та кондиціонер. Задній ряд сидінь і задня частина автомобіля. Наступне авто у нас свіжо пригнане з Швейцарії Opel Zafira 2010 року випуску. В автомобілі присутні два ключі, вона семимісна, це 1,7 дизельний двигун, пробігу рідного 235 тисяч кілометрів та механічна коробка передач. Автомобіль є повністю не фарбований і ціна 7450 доларів. Так виглядає авто в салоні. Присутній мультикермо, механічна шестиступенева коробка передач, є кондиціонер та маленький моніторчик. І ось так виглядає задній ряд сидінь. Місця насправді тут дуже багато. І так автомобіль виглядає позаду. Друзі, усі автомобілі, які розміщені на нашому майданчику, ви можете придбати у розтермінування в нашого генерального партнера OTP банку. В них насправді досить приємні умови та індивідуальні прорахунки. Усі ціни на автомобілі в нас вказані від власників, тобто своєї націнки на авто ми не даємо. Торгуєтесь ви, відповідно, також з власником.
А я продовжу показувати. Наступне авто у нас Шкода Octavia A7 в кузові ліфтбек 2017 року випуску з пробігом 290 тисяч кілометрів. Це 2-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою передач. Ціна такого автомобіля 14 200 доларів. І зараз ми заглянемо з вами у салон. В салоні нас зустрічає досить приємний тканинний салон, 4 електросклопідіймачі, шкіряне мультикермо, монітор з навігацією, двохзонний клімат-контроль. Ось так виглядає задній ряд сидінь і задня частина автомобіля. До речі, тут присутні задні парктроники. Дизельний французький універсал Citroen C5 2009 року випуску. В автомобілі присутні передні та задні парктроники. Це 2-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою передач. Ціна автомобіля 7900 доларів. І заглянемо в салон. У французів насправді завжди досить-досить класні комплектації. Ми бачимо сидіння з боковою підтримкою, коробку автомат Aisin, шкіряне мультикермо, передні задні парктроники, датчики дощу світла, двозонний клімат-контроль з підігрівом сидінь. І ось так виглядає задній ряд сидінь. Місця тут дуже багато і багажник насправді досить-досить приємних розмірів цього автомобіля. І плавно перейдемо до задньої частини. Наступне авто — це у нас Renault Koleos в комплектації Bose 2013 року випуску з рідним пробігом 242 тисячі кілометрів, 2-літровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач. Автомобіль повністю без підкрасів та повнопривідний. Ціна 12 950 доларів. І ось так виглядає ключ. І заглянемо всередину в авто. Автомобіль представлений в максимальній комплектації з шкіряним салоном, шкіряним мультикермом, повним приводом, нагадаюся. Є монітор з навігацією, передні задні парктроники, двозонний клімат-контроль з підігрівами сидінь, кнопка старт-стоп та величезний, величезний панорамний дах. Ззаді на вікнах в нас присутні шторки. І задній ряд сидінь виглядає ось так. І плавно перейдемо до задньої частини автомобіля.
320 BMW 2013 року випуску. Це в нас F30 в кузові седан. Пробіг автомобіля 228 тисяч кілометрів, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач і ціна 13 тисяч доларів. І заглянемо в салон до автомобіля. І зразу в салоні нас зустрічає пам'ять сидінь. Салон чорний шкіряний, присутній люк, мультикермо, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, є моніторчик, датчики дощу світла та круїз-контроль. Ось так автомобіль виглядає ззаду. Маленький компактний міський хетчбек. Це в нас Renault Clio 2007 року випуску з пробігом 210 тисяч кілометрів. 1,2 бензиновий двигун і механічна п'ятиступенева коробка передач. Ключик від авто і йдемо всередину. Також з'явилася в продажі в нас ось така Volkswagen Jetta. Ціна автомобіля 12 800 доларів. Це у нас 2015 рік, пробіг 122 тисячі, 2-літровий дизельний двигун та автоматична коробка передач. І заглянемо в салон до автомобіля. 4 електросклопідіймачі, шкіряний салон, шкіряне мультикермо, датчики дощу світла, автоматична коробка передач, клімат-контроль та монітор з навігацією. Ось так виглядає задній ряд сидінь. І переходимо до задньої частини авто. Друзі, досить часто в нас питають, чи маємо в продажі Fiat Freemont. Так ось, один з'явився в нас. Це в нас 2012 року. Рідний пробіг автомобіля 217 тисяч кілометрів. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Це 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач та повний привід. Семимісний автомобіль за ціною 14 350 доларів. І зараз покажу вам, як він виглядає в салоні. Салон в автомобілі шкіряний, з шкіряним мультикермом, датчиками дощу світла, кнопкою старт-стоп, великим монітором, клімат-контролем та автоматичною коробкою передач, повторюся, і авто семимісне.
І ось так виглядає задній ряд сидінь. Є ще третій. В автомобілі також присутні передні та задні парктроники і камера заднього огляду. Електричний Nissan Leaf з батарейкою 24 кВт, запасом ходу в 140 км 2013 року випуску. Ціна автомобіля 9 тисяч доларів і пробіг складає 140 тисяч кілометрів. І зараз продемонструю вам салон автомобіля. І ось так автомобіль виглядає в салоні. В автомобілі присутній підігрів передніх та задніх сидінь та підігрів керма. Повнопривідна Honda CR-V 2007 року випуску з двигуном 2 літра бензин, автоматичною коробкою передач, пробігом 224 тисячі кілометрів в приємній комплектації за ціною 11 550 доларів. В автомобіля присутні два ключі та рідна фарба. Заглянемо в салон. Ось так виглядає салон даного автомобіля. І також присутній величезний панорамний дах. Ну що ж, друзі, ми з вами тільки що оглянули свіжі автомобілі, які в нас з'явилися на продажі. Але в нас їх значно більше. Всі автомобілі, які стоять в нас на майданчику, ви можете оглянути на нашому сайті CarBazar Lviv.ua або ж завітати до нас в гості за адресом Стрийська 199 та особисто вживу оглянути автомобіль, який вам подобається. Будемо раді вас бачити і дякую за перегляд.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.